Це у нас Соське озеро. Це по дорозі на нашу точку лову. Ось ми вже майже на місці. Вимазка цікава. Ось воно, озеро Гуральня. Знаходиться на об'їзній трасі недалеко від Вінниці. Велике, гарне. Але водичка теж трошки зеленкувата, все цвіте. Ну, літо, зрозуміло, жара. Так, давайте будемо шукати, де ми змогли би присісти і починати вже нашу розвідку. Гарна місцинка, де можна було б сісти, є і тіньочок. Але я вам хотів показати дещо. Дивіться, яка це краса. Природа, гарні місця, водичка. І ось такий, розумієте, да?
Коту хоть наловить.
Дуже, дуже гарне місце. Такі дерева закривають від сонечка. Жарко не буде. Тут якісь відпочивали, видно, свідомі. Все прибрано, чистенько. Ну, тут один папірець бачу. Думаю, я тут зупинюсь, попробую. Там все рівно тільки для розвідки. Пару годинок посидіти. Ось мій ровер. Ми доїхали, все добре. Починаємо розкладатися.
Від комарів використовую отакий от Форест. Допомагає. Ось такий корм. Тут кукуруза, тут горох. Це feedersport, лящ преміумний і універсал. Кукурузка. Гарно пахне, навіть ще ароматку не втратив. Далі у нас опять же опариш залишився по наживці і хробачок. Теж тут ще достатньо вистачить. Монтаж готовий. Це у нас інлайн, як завжди. Кормушечка 40 грам. Зараз проміряємо дно і вперед. Що у нас по дистанції? Покидав трошки, пощупав дно. Майже все це муляка, але десь на дистанції 35 метрів знайшов такий більш-менш тверде дно, і там є глибина, тому що ближче кидав, то грузик 40 грам падав на рахунок 2, а от в цьому місці, яке я обрав, падає на рахунок 6. Тобто там є і глибина, і трішки відчувається, що дно змінюється, воно таке більш тверде. Тож кормимося і вперед. Закормилося, і ось перший закид. По наживці в мене один білий опарік і одна червона пінка.
Так, і що у нас є перша риба? Що це у нас за риба? Вуаля. От така маленька краснопірочка. Вже весь покусана. Оп. Поки маленька клює, будемо чекати. Може, і підійде риба побільше. Дивіться, яке гарне клювання. Чергова рибка, невелика. Але єсть. Ось така краснопірка маленька. Оп, випускаємо. По наживці у нас буде один білий опарик і одна червона піночка. Поки на таку комбінацію найкраще клює. Ви подивіться на цей розмір. Ось такі шпроти клюють. Невеличка краснопірка. О, дуже гарне клювання. Ну, як бачите, клювання було, суперове. А розмір залишається такий самий. Да, печалька. Тільки мілка риба. Що ж, відпускаємо. Пробуємо ще раз.
Ось. І ще один такий от пузань. Спробуємо ще ось на отаку насадочку. Два хробачка і опариком закриваємо. Просто в льот. Ну що, друзі, ось така рибка клює на лісовому озері Гуральня. Ось такої рибки тут можна наловити, не знаю, кілограмами. Клює вона на 10-й секунді в льот. Але розміри ви самі бачите. Але все рівно цікаво.
І розмір.
Напевно, на цій рибі будемо закінчувати нашу рибалку. Рибку відпускаємо. Тому всім гарного перегляду. Кому сподобалось, ставте лайк. Кому не сподобалось, дизлайк, підписуйтесь на канал. Далі будемо шукати нові риболовні місця.